Вас вітає Водянська загальноосвітня школа номер один імені Федора Олексійовича Окатенка. Матеріал підготували учні шостих-восьмих класів під керівництвом вчителів Піскохи Любові Іванівни, Різниченка Андрія Сергійовича, Ященко Ангеліни Геннадіївни, Ященко Людмили Миколаївни. Вже сорок років школа приймає дітлахів в свої теплі обійми. Запрошуємо пройтись її тихими коридорами. В цьому році чотириста п'ятдесят сім учнів отримують високоякісну освіту. Ми завжди будемо пам'ятати Сергієнка Данила Васильовича, будівничого триповерхової красуні, першого директора нашої школи. О, школа рідна, ти як зірка в небі серед складних космічних поєднань. Ми тягнемося всім єством до тебе, до зібрання скарбів твоїх і знань. Єдина в районі наша школа носить почесне звання Героя Радянського Союзу, нашого земляка Федора Олексійовича Окатенка. І ми з гордістю несемо це звання. На другому поверсі школи обладнано куточок Федору Олексійовичу Окатенку. У ньому проходять уроки мужності та урочисті лінійки, присвячені Дню Перемоги. Школа має свої символи – гімн та герб. П'ять років очолює педагогічний колектив нашої школи Чорний Віталій Дмитрович. Він вмілий керівник і знаючий вчитель. Але не лише з учнями вміє працювати наш директор. Завжди спокійний, урівноважений. Він є добрим порадником і для вчителів. Девіз нашої школи – школа творчості для вчителів, школа успіху для дітей, школа спокою для батьків. У школі працює злагоджена команда із сорока трьох учителів, творча співдружність однодумців, у якій кожен робить свій індивідуальний внесок у колективну творчість, духовно збагачується завдяки колективу, водночас колективно збагачує своїх товаришів. двадцять дев'ять шкільних кабінетів щодня приймають учнів на уроки. Незважаючи на недостатнє технічне забезпечення, наші вчителі роблять все, щоб уроки були цікавими та пізнавальними. Майстерність учителя – це його праця на рівні високих ідеалів, зразків, еталонів. Це добре володіння основами професії, це успішне застосування вже відомих у педагогіці методів і прийомів, це відмінне знання свого навчального предмета, це постійне досягнення високих результатів його учнями. Вчителі початкової школи – справжні майстри своєї справи.
Саме на них лежить велика відповідальність за формування в дітей зацікавленості навчанням. Майстрами не народжуються, а стають. Проте стати майстром і на цьому зупинитися – це не для сучасного вчителя. Шкільний спортивний зал – це майданчик для майбутніх чемпіонів. На сцені актового залу під час шкільних свят народжуються справжні таланти України. Наша школа одна з перших отримала комп'ютерний клас. На сьогоднішній день у нас вже два таких класи. Школа має доступ до всесвітньої мережі інтернет, і ми можемо користуватись ним, щоб отримати найцікавішу та корисну інформацію. Комп'ютерні моделі легко вписуються в традиційний урок, дозволяючи організувати нові, нетрадиційні види навчальної діяльності. Завдання творчого і дослідницького характеру підвищують зацікавленість учнів. У процесі використання на уроках засобів І К Т формується творча особистість, яка вміє діяти не тільки за зразком, але й самостійно. Ми хочемо, щоб таких уроків було якнайбільше, тож участь нашої школи в національному проєкті «Відкритий світ» дасть нам такий шанс.